Сьогодні енергетики нашої країни потребують особливої допомоги від українців. Постійні ракетні обстріли ворога руйнують енергетичну інфраструктуру України. Енергетики намагаються якнайшвидше відновлювати енергоресурси та закликають громадян свідомо та ощадливо підійти до споживання електроенергії. Окрім цього, фахівці «Укренерго» радять користуватися розумно і в правильний час електроприладами. Особливо прохають не користуватися бойлерами, електрообігрівачами, пральними машинами, електроплитами, прасками, фенами тощо від шостої до дев'ятої години ранку та від сімнадцятої до двадцять третьої години вечора. Слід також мінімізувати і у інші години споживання електроенергії. Але варто пам'ятати і про власну безпеку. Так, виконавчий комітет Горішньоплавнівської міської ради нагадує про обережне використання свічок. Не залишайте джерело відкритого вогню без нагляду. До речі, задля заощадження електроенергії у Горішніх Плавнях у вечірні та нічні часи потужність мережі вуличного освітлення знижено наполовину. Економимо енергоресурси заради перемоги.